В мене є два автори, до котрих я звертаюся, ну, в важкі часи. А, до речі, напишіть, які автори і твори підтримують особисто вас власним словом та стилем. Всі ми люди, всі шукають, на що спертися, коли ніжки підігнилися. У мене це П'юзо «Хрещений батько», дуже мудра книга, і збірка творів Купріна. Це так чарівно, це так гарно, романтично. Вместо «А на ней стояло пианино, здесь каждый вечер уже много лет подряд играл на скрипке для удовольствия и развлечения гостей музыкант Сашка Еврей. Кроткий, веселый, пьяный, плешивый человек с наружностью облезлой обезьяны неопределенных лет. Проходили года, сменялись лакеи в кожаных нарукавниках, сменились поставщики и развозчики пива, сменились сами хозяева пивной, но Сашка неизменно каждый вечер к шести часам уже сидел на своей эстраде со скрипкой в руках и маленькой беленькой собачкой на коленях, и к часу ночи уходил из Гамбринуса в сопровождении той же собачки Белочки, едва держась на ногах от выпитого пива. М-м, ну файно ж так, це про одеський Гамбрінус. Там з Дерибасівський так пшт, провулочок і зразу Гамбрінус. Так про Одесу, яку Купрін так обожнював, він писав. Працював тут він головним редактором газети «Одеські новини» і писав про нашу легенду, да, міста Одеса пана Уточкіна. Купрін народився в Рашки, але Одеса, Ялта, Франція його притягували магнітом. Море, сонце, яскраві гарні люди. Він вирос в сиротинці, бо батьки рано померли, і він шукав кохання і уваги. І не десь він шукав, а в яскравих містах України. Він був військовий, ну, та імперія, да, от велика купа гною, імперія, куди могла запхати сироту. Хай помирає за імперію, ніхто плакати не буде. Його віддали в військовий ліцей. Але Україна виховала з нього майбутнього письменника яскравими фарбами природи, традиціями, українськими людьми. Після закінчення того ліцею чи училища, не пам'ятаю, Купріна, він був підпоручик, був, направили в сорок шостий піхотний Дніпровський полк, що стояв у Проскурові Подільської губернії, нині Хмельницький, моя батьківщина. Але військова кар'єра у пана Купріна не склалася. Куди ж їхати залізувати рани? <laughs> Так, в Україну, до Києва. І він працював в київській пресі, потім в Житомирській, Одеській, Ростовській, тоді це була Україна. П'ять років праці в Україні зробили з журналіста, який там маленькі статейки писав, в доброго письменника. Але це було потом, а Купрін. Купріна так кидала по життю і багато що пов'язано з Україною. Він керував маєтком у Ровенському повіті, працював ковалем на заводі в Донбасі, допомагав а, псаломщику писати в якійсь е, церкві на Київщині.
Він, да, він, він тягав вантаж і грав у театрі в Сумах. Да, і такою плідною поїздкою стала для починаючого письменника поїздка до Донецького вугільного басейну Україна. Нагадаю, ну, навіть хто не читав там особисто Купріна, в нього є такий твір, як Олеся. До речі, по мотивам цього, цього твору зняла багато фільмів, і в одному з таких фільмів знялась молода Маріна Владі, майбутня дружина Висоцького. Олеся. Олеся, вона мешкала на Поліссі. А Полісся у нас що? А це Україна, це от такий великий шматок землі. Ровненська, Волинська, Житомирська цепляється, да, окрім там південних районів, північні райони Київської та Чернігівських областей. Це Полісся. І про цю відьмачку писав Купрін. Але повернемося до чудового відрізку часу життя, да, цього видатного письменника Купріна до Одеси. Він тут спілкувався е, з Буніним, з Чеховим, товаришував з пожежними. До речі, він так товаришував з пожежними, що при всі заборони, що не можна е, не, не фахівцям тушити пожежу, йому дозволялося в мідної касці боротися з вогнем рядом з одеськими рятувальниками. Чуковський, Корній Чуковський, він корінний одесит, описував ще один випадок в Одесі. Купрін вже став таким, знаєте, відомим письменником, і до нього причепився репортер. Можна у вас там інтерв'ю, там тара-тара-та-та. Купрін подивився на нього і сказав, а давайте зустрінемось в бані. Репортер здивувався, але погодився. І вони голі, один перед одним, да, милися, і Купрін відповідав на його питання. Хтось з друзів не зрозумів цього і сказав, навіщо ти в бані інтерв'ю робив? Відповідь Купріна була така, знаєте, він засміявся і сказав, знаєш, і подивився на репортера, у нього були такі грязні волоси, нігті, вуші, що, ну, я просто дав йому рідку можливість зняти з нього ту копоть та бруд. Це все в Одесі. В Одесі він, боже, який він був товариш з нашим Уточкіним. Він, Купрін, дружив з рибалками, з біндюжниками спорту. Тут, в Одесі, він працював над своїм, було гранатовий браслет. Да святиться ім'я твоє. До чого я сьогодні згадала цю людину? А, до речі, Купрін був бабій такий, що і, і страшний пияка, і бухав, як грузчик з приводу. Я чомусь сьогодні подумала, що Купрін охренів би, коли би зараз побачив, що руські зробили з Україною, з його улюбленими містами, з Одесою. Да, в темряві звуки генераторів то вже таке, всі звикли. А от розворочені, розбомблені дома, архітектурні пам'ятники, вбиті та скалечені, покалічені одесити.
Але він щось знав, знав про своїх суплеменників росіян. Він в тисяча дев'ятсот шостому році написав оповідання, яке називається коротко «Вбивці». Ці строки про вас. Країна, велика купа гною. Говорили о теперешних событиях, о казнях, расстрелах, о заживо сожженных, о обесчещенных женщинах, об убитых стариках и детях и нежных, свободолюбивых душах, навсегда обезображенных, затоптанных в грязь мерзостью произвола и насилия. Хозяин дома сказал, как изменился масштаб жизни. Страшно подумать. Перечитайте Купріна і ви за поребриком, і ви, хто тут живе в Україні. Він дуже любив нас, дуже багато писав про нас. І самі кращі твори у нього зарождалися в голові, коли він подорожував Україною.